Українці почали відмовлятися від свого традиційного одягу.
Палю свій кобзар.
Це був не більше як перформанс.
Що по піснях українських?
Ми їх майже не знаємо, цих пісень. Леся Українка їхала десь в Італію, купувала собі неймовірні модні сукні.
Це вона враження, що в криптовалюту вкладала. Привіт, я Геннадій Попенко, радий вітати вас тут, у стінах нашої академії мобільного відео Galaxy. Отже, це вже восьма лекція сьогодні розпочинається. Я сподіваюся, що всі пам'ятають, цей навчальний курс має назву «Мистецтво у технологіях». Відповідно, попередня лекція у нас була технологічна, а сьогодні маємо мистецьку. Маємо в гостях Софію Безверху, це культурна блогерка та дослідниця українських традицій. Софія, все правильно виговорив?
Так, ми сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему про те, чому українська культура – це не лише такі блискучі атласні шаровари, віночки, соняшники та Шевченко з вусами. Українська культура, яку ми її уявляємо, її образ дуже спотворений, тому що наша традиція сягає таких глибин, і вона настільки багата на сенси, що ми сучасні навіть цього не розуміємо і не помічаємо. І обряди, і вірування, що лишилися такими відголосками у народних піснях і святкуваннях, які ще й не у всіх регіонах збереглися. І коли ми уявляємо вишиванку та червоні атласні шаровари, насправді ми маємо розуміти, що цих червоних атласних шароварів ніколи не носили. І
Ну от тебе, що за новина така? А чого це?
така новина. Козаки носили кальсони, і в них було дуже...
Кальсони, це мається на увазі щось таке.
Кальсон такі обтягуючі штани, так. І в них був дуже багатий стрій, тобто це могла бути і вишивка, і гаптування, і шовкові жупани, про які чомусь ми не знаємо і уявляємо козака такого з салом, з горілочкою, як він в такому бідному, обірваному одязі. А насправді це не так. Насправді Мазепа знав латину, Мазепа вивчав музику, поезію, і козаки були інші, і шаровари носили, але їх носили на Полтавщині. До речі, твій рідний край і мій рідний край.
До речі, і твій рідний край. Край, мій рідний край.
<laughs> Мій рідний край.
Oh, don't you, don't you, don't you, don't you cry.
Шаровари були, але вони були з натуральних тканин. Тобто це була вовна, це були якісь полотняні штани. І так само вишиванка, зараз всі говорять вишиванка, вишиванка – це такий ніби тиражований образ вишитої сорочки, вона насправді так називалася. І це був такий, по-перше, сакральний одяг для українців, по-друге, це була і нижня білизна, і елемент кожного вбрання, і святкового, і буденного. І так само були і жупани, свитка, і плахта, і запаска, і керсетка, тобто ще десятки найменувань такого, власне, автентичного народного одягу, про який ми навіть сучасні не здогадуємося.
Чому?
Тому що українці – це надзвичайна нація з таким тонким смаком, і вони намагалися навіть такі побутові речі зробити дуже красивими і дуже функціональними.
Чому у нас уявлення отаке, а все насправді глибше, цікавіше, тонкіше, аніж є в нашій уяві?
Російська імперія, Росія намагалася століттями знищити нашу ідентичність для того, щоб прирівняти нібито наші культури, які насправді різні у своєму походженні. І коли ти загарбуєш чужу культуру, коли ти її стираєш, легше прийти і сказати, ми насправді з вами один народ. І, власне, в ХХ столітті так майже сталося, тому що люди, українці, почали самі відмовлятися від свого традиційного одягу. Потім був колективізація, голодомор, коли люди обмінювали останні свої ці неймовірні прикраси чи вишиті сорочки на окраєць хліба. І так само діяла пропаганда, тому що цей образ козака, він був в шароварах, він був, по суті, створений Росією, бо в Боплана, це французький картограф і історик, у нього в праці, де він описує Україну, козаки носять кальсони. А в радянському перекладі вони стали шароварами, тому що ось таку ніби спотворену, більш бідну, таку навіть гіперболічно смішну українську культуру було вигідно показати Російській імперії. Показати, що ми такі смішні, у нас є така мова, яка насправді діалект російської, і наша культура нічого насправді не варта. Козаки – це були, дуже елітні люди, які були освічені, і вони пили тільки там в дуже рідкісних випадках.
Чом шевченківські вуса тобі не так? Що з ними? Бороду треба?
Цей образ Шевченка, який такий вже старий, який у такій смушевій шапці, у кожусі, ніби як селянський його образ. Він був так само вигідний тоді, в часи радянської пропаганди, щоб показати, що це такий він з народу, він страждає, він такий частина України. Справа в тому, що Шевченко, він був любитель дуже модного вбрання, в нього були парусинові костюми, він підбивав свої ботинки такими, срібними ніби набійками. Він курив сигари і любив там гулянки, любив жінок. І ми його таким не знаємо, бо це було невигідно показати, що представник української культури ось так жив. А нам показали його ось такого, як такого борця за Україну, тому що так само треба було показати однобоко нашу культуру. А Шевченко, насправді, він надягнув цю смушеву шапку і цей кожух для фотосесії, тому що на той час це було дуже модно, цей народницький рух, друга половина 19 століття і перша, в принципі, це таке повернення до української культури було.
Тож, якщо сфоткаєшся в образі байкера на якомусь брендволі біля чогось мотика, а потім тебе можуть запам'ятати все життя як байкера. Да, о, це відомий Славетний байкер.
Так. Так.
Чула про поета Михайла Семенка?
Звісно.
Та у нього ж був взагалі певний такий як закон чи не закон, чи ставлення таке «палю свій кобзар».
Так.
Та? Він те ж саме намагався зробити, чи він намагався знищити цей пласт давньої української культури, намагався щось нове запропонувати?
Він насправді не палив нічого, ніякі кобзарі. Це він так сказав, тому що він був футуристом. А футуристи, у них таке було мото – це поривати з традицією. Тобто вони повністю ламали слова, ламали наративи, ламали історію навіть для того, щоб створити щось нове. Але ми знаємо, що це тільки виклик був, тільки така провокація, тому що неможливо побудувати нічого без ґрунту. І ці всі футуристи, як і Семенко, вони вивчили прекрасно всю поезію, вони знали всю класику, просто тоді вони зробили такий пуант, ніби, і виступили з цим гаслом. Тобто це був не більше як перформанс, але так, ідея була відмовитися від оцього сала і дьогтю, як він там говорить, що Шевченків кобзар пропах салом і дьогтем, а ми хочемо творити нову цю таку революційну, швидку культуру, засновану на урбаністичних мотивах, коли звук значить слово, і це дуже прогресивно, але це справді такий провокаційний жест.
Значить, козаки у нас виходять такими розумними стилягами. Шевченко так само у нас гедоніст і аристократ. Що тобі з квіточками не так? От там не червоні маки в українській культурі.
Якщо ми згадуємо, наприклад, Петриківський розпис, це який ми вважаємо питомим, він вийшов з розписів печей, хат, тобто це справді дуже наша штука. Але, наприклад, під час Радянського Союзу почали портрети Леніна обрамляти цим петриківським розписом. Тобто він став теж таким елементом пропаганди, щоб показати, що Україна – це ось ці такі красивенькі орнаменти, квіточки, але, наприклад, вбивали тих людей, які намагалися творити авангардне українське мистецтво, які намагалися творити питомо українські якісь сюжети, так, а не вкладатися в таку радянську пропаганду. Навіть коли робили логотип України нещодавно, там був цей соняшник. От вважається, що це символ України, але насправді це теж такий вигаданий тоді декілька образів, які там соловейко, калина, соняшник, вони якось символізували Україну, але насправді ми це не тільки це, ми ще багато всього і багато митців, які Росія присвоїла або, ну, будемо говорити, прямо вбила.
Що по піснях українських? Тебе все задовільняє, все нормально?
Я замислювалась над тим, чому українські пісні, вони такі кічеві, наприклад, там «А мій милий вареничків хоче», або, ну, типу того, так.
Піду я до садочку, наїмся черв'ячків.
Коли почала спілкуватися з фольклористами, я почула ці, там, не знаю, сотні пісень в різних варіаціях, а їх існує там десятки тисяч, сотні тисяч, в різному селі різні, там, де лишилися ці залишки стародавніх обрядів, стародавніх вірувань українців. Ми їх майже не знаємо, цих пісень, а знаємо оці такі перевдягання чоловіка в жінку і співання на таких сільських концертах в ДК, там, де це виглядає дуже смішно і дуже принижує нашу культуру. І я дуже щаслива, що зараз з'являються такі колективи, як ДахаБраха, Dakh Daughters. Так само Калуш переміг на Євробаченні вдягнутий у традиційне наше вбрання із мотивами, і з інструментами нашими народними, що показують українську культуру не як шароварну, а як дуже глибоку і класну.
Які великі ще помилкові судження про великих української культури, великих людей української культури є?
В школі вивчаємо, наприклад, Шевченка і Лесю Українку як таких основних персоналій української культури, але насправді ми їх вивчаємо дуже однобоко. Леся Українка, вона зображена такою калічкою, яка лежить біля вікна. Вона, мені часто пишуть і діти, і дорослі, що ой, а як же вона подорожувала, якщо вона й ходити не могла, бо нам завжди розповідали, що вона біля ліжка сидить і дивиться у віконце. Насправді це жінка, яка знала декілька мов, яка постійно досліджувала світ, вона була в багатьох країнах. Це пов'язано з лікуванням, в неї було складне захворювання, але вона їхала десь в Італію, купувала собі неймовірні модні сукні і фіалкові парфуми. А потім вона, як і інші представники української культури, розуміли глибину нашого фольклору, і вона, наприклад, виділила все своє придане, це дуже багато грошей, 300 карбованців на той час, це було 30 заробітних плат. І вона виділила ці гроші для того, щоб записати десятки кобзарів початку ХХ століття на фонограф.
Це вона враження, що в криптовалюту вкладала, да? Настільки вона щось...
Ну, це типу те. Фонограф – це винахід Томаса Едісона, який був у декількох взагалі людей в Російській імперії. Вони записали в Миргороді цих кобзарів, і зараз можна, зайшовши в інтернет, послухати ці співи. Тобто ці люди, вони були неймовірно інтелігентні, але вони всі розуміли значення української культури.
Яких ще можеш зачепити українців, про яких варто було б згадати, яких ми недооцінюємо, можливо?
Мені здається, тут варто згадати Малевича, тому що він українець, і для багатьох людей зараз це шок. І він сам про це писав, на допитах він вказував, що він українець, і це є зафіксовано навіть в документах. Тобто ми можемо навіть не сумніватися в тому, що він мислив себе українцем.
Українська культура ще поширюється в світі. Чи все про це ми знаємо, про цей вплив української культури на загальну світову тенденцію?
Я читала про Марію Примаченко, яка з Київської області, і вона малювала цих своїх дивних звірів, які, можливо, були зовсім незрозумілі сучасникам, її вважали дивачкою, але є така легенда, що ці роботи побачив Пікассо на одній з виставок. І от він побачив і сказав, що вау, я такого типу давно не бачив саме цих кольорів, саме цих образів, які живі, оці наївні. Це наче таке наївне мистецтво, але воно не таке вже наївне, як ми можемо судити з цієї назви, тому що це завжди вивільнення якоїсь підсвідомості, творчої енергії. І так само Марк Шагал, побачивши ці роботи, він почав малювати схожих таких оцих синіх своїх коней та інші образи, які стали ніби таким, ну не наслідуванням, але під натхненням Марії Примаченко.
Марія Примаченко, можливо, так мала вплив, дійсно, вона показувала унікальний продукт. Крім неї, ще можна когось згадати, хто впливав на культурний фон Європи чи світу?
Можна згадати відомий хіт «Carol of Bells», який звучить на Різдво в усіх комедіях, там «Один вдома» та інші.
Це ж насправді ми всі знаємо, що це обробка народної щедрівки. Микола Леонтович її зробив, і ще за його життя вона починала набирати популярність, тобто концерти гастролювали різними країнами і в Штатах, і в Канаді, і в європейських країнах, але він не дожив до цього світового тріумфу, тому що його підло вбив чекіст, просто напросившись до нього на ночівлю, і він його пограбував і на батьківському дивані просто застрелив. І зараз досі цей диван зберігається. Це неймовірно, ну, ця історія вражає те, що такі генії, які відомі на весь світ, в різних інтерпретаціях, в різних фільмах ми можемо почути, і всі її знають, і всі переспівують, але це теж український митець, знищений Росією.
Що з сучасним мистецтвом? Все погано, все добре чи все нормально?
Ось останні десятиліття я слухаю гурт Даха Браха, справді.
А в них ще немає вусів, як у Тараса?
<laughs> Ні, в них тільки шапки.
А смушева шапка є.
Вони насправді, да, багато страждають, але в них, ну, в сенсі пісні такі, в них дуже меланхолійні, і цим вони мені подобаються, тим, що вони оброблюють українські ці автентичні пісні, тобто вони їздять реально в експедиції, вони записують бабусь, дідусів, як вони співають, записують там їхні мелодії на народних інструментах і потім оброблюють так круто, що вони збирають ось останні десятиліття справді стадіони, величезні концертні майданчики за кордоном, але от в Україні вони не такі були мейнстримні, тільки останні роки їх почали масово слухати. Тобто самі українці не до кінця знають свою культуру, але світ захоплюється, тому що ми завжди були частиною Європи і великого контексту. Українська культура завжди прямувала або назустріч собі, або назустріч Європі.
Технічний прогрес, комунікації, швидкість комунікації допомагають розвитку культури?
Я вважаю так.
І в який спосіб?
Ви можете просто, ввівши один запит, знайти записи фольклорних експедицій там столітньої давнини і послухати це. Так само я знайшла чотиритомник Михайла Семенка, вже згадуваного, 20-х років, який він видав тоді. Ти можеш просто відсканований цей чотиритомник подивитися, почитати. Сучасні технології допомагають знайти і відсканувати, і поширювати ці стародавні фотографії з народним вбранням, які я особисто дуже люблю розглядати, тому що ми там згадуємо, не знаю, ту саму просто спідницю там і просто сорочку з якимось там трошки вишито хрестиком, а на тих світлинах можна розглянути ці величезні прикраси, ці неймовірні вінки, величезні весільні головні убори різних регіонів. Ти клікнув, і в тебе є доступ до всього, що взагалі колись існувало. Воно все оцифроване.
За допомогою гаджету, наприклад, взяти і створити русалоньку. Українські русалки, вони ж існують?
Так. Насправді у піснях і у тих якихось шматочках обрядів стародавніх ще дохристиянських, які збереглися, Русалки жили в житі, і досі от мені підписники писали, що їм бабусі забороняють на Трійцю, на Івана Купайла йти в жито, тому що можна зустріти русалку, і вона тебе може схопити навіть.
Це моя доня.
Ага.
Це вона фоткалася десь там біля якихось там крила знайшла. Звичайно, мала дівчинка обов'язково сфоткається там, де є крила. Потім ми цю фотографію зараз будемо редагувати.
Перетворювати на русалку.
Ми її спершу зробимо чорно-білою.
Ми будемо вважати, що це архівне фото русалки.
ЧБ класичний затемне. Отаке от в стікерах є фотографії.
Так.
Беремо цю рибу, вирізаємо, причому вирізаємо не заморочуючись, а отак от.
Чудово. Ага.
Отак от. Хоп, а воно саме нам все промалювало. Так, і тепер цього хвоста.
Повертаємо.
Ну і трохи можна підтерти зараз ноги, можна підсипати його.
Ноги, так.
Але тепер я вас попрошу допомогти мені дійсно вже фахово.
Угу.
Родинне дерево. Що ви мені про нього скажете? Відкриваю програму Samsung Notes і поки буду робити це родинне дерево, і ви мені допоможіть його зробити правильно.
Угу.
Ясно, що має бути коріння. Так, далі пішли гілки. Хто на нижніх гілках у нас буде?
Ідемо від коріння, тобто коріння – це найбільш такі давні представники вашого роду.
Угу.
Тобто на перших гілках, так, ну, краще там пра-пра-пра, такі найбільш...
Діди, баби і так далі, да? Може бути дупло в родинному дереві чи ні?
Може бути, так.
Додаємо в цій програмі, можна додавати файли, додаємо зображення, ліземо бігом в галерею. Так, от беремо батька. Батька, значить, вішаємо сюди, да? Вниз.
Вішаємо, так.
Теща і тесть.
Їх, напевно, треба в інший бік, тобто на іншу гілку, на протилежну.
Коли ти шукаєш своїх родичів, ти можеш втратити свої персональні дані?
Угу.
В тому є небезпека чи ні?
Я знаю людей, що фахово цим займаються. Тобто є такі ніби дослідники компанії, за певну кількість грошей можуть вам все це знайти в ваших архівних документах, в книгах.
Угу.
Я думаю, немає такої небезпеки, тому що, ну, по суті, ти даєш тільки імена і там район, регіон, де ці люди були.
Я багато таких ідей думав, що можна зробити такого цікавого, і я вигадав таку історію, що можна з допомогою S-Pen вирізати вишивку і міксувати з іншою. Тобто, реально, він ж настільки, цей S-Pen, він настільки чіткий, що він відчуває будь-яку лінію, і ти можеш чітко прорізати, не залазячи на інший візерунок, і ти можеш цей візерунок, наприклад, тобі сподобалась ця вишивка і ця, і ти можеш вирізати тут шматочок, і тут, і поєднати їх, і зібрати свою унікальну вишивку, де зашифрувати свій код. Полтавсько-решетилівський, не просто полтавський. Ще ці шевченківські вуса, вони не такі вже й погані. Мені здається, з них можна зробити класне емодзі.
Непогано.
Є програма AR Emoji, і можна використовувати різні деталі. Можна зробити своє емодзі з шевченківськими вусами.
Угу.
В мене є програмка, яка фотографує, знаєш, рослину, і вона її визначає. Тобто інтелект програми і якість камери телефона дозволяє ідеально підібрати правильну відповідь під ту якусь рослинку.
Угу.
Ти знайшов, що воно таке, ти чик.
Угу.
І ясно, що якщо камера такої собі, то програма не впорається. Тут проблем ніколи не було, а відповідно ти відразу знаходиш зміст цієї рослини за українськими традиціями і за українськими традиціями підбираєш собі букетик.
Угу.
І робиш віртуальний букетик, вирізаєш з фотографії ці квіточки, формуєш їх в букетик і надсилаєш, і можеш людині навіть пояснити. Це тому, що, а я знаю, що, да.
І з сенсом буде букетик.
Українські традиції і сучасні технології, мені здається, ще заспівають пару хороших пісень.
Однозначно.
Дякуємо за сьогоднішні окопи на нашій гості. Як вам в наших стінах? Викладали коли-небудь взагалі в академії чи ні?
Ні, це вперше. І мені дуже подобається.
Софія Безверха була у нас в гостях. Я сподіваюся, ви взяли від цієї лекції по максимуму. Технічна розмова у нас буде наступної лекції із Євгеном Кімом. Підписуйтесь на нас у соцмережах, це обов'язково. Бо ж ви зможете все коментувати, ми зможемо все це прочитати, ба навіть більше відповісти. Бережіть себе.